Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниці. Коротенький огляд нашого майданчику, що ми маємо на сьогодні. До речі, це вантажиться SHIFENG 240. Хто не знає, на нього зараз приємна ціна. Коштує він 3200, 350 коштує 3500. Соліси на майданчику, тракторів все менше і менше. Не встигаємо збирати, кажемо чесно. Але якщо якогось трактора нема на майданчику, це не означає, що його нема зараз в наявності. Ми під клієнта оперативно за години 4 можемо зібрати трактор, якщо його немає. Якщо з кабіною, то трошки довше. І бачимо, що багато пустого місця. Такий творчий хаос на майданчику. Нагадуємо, що дуже приємні ще ціни на трактори, тому їх люди замовляють і розбирають. Нещодавно знизили ціни на шифенги одноциліндрові. Тобто можна приїжджати, замовляти трактор. Бачите, одноциліндрових на майданчику, крім кабінника, немає, тому що тільки збираємо, зразу уїжджає. Оцей трактор людина замовила 2 години назад. Добре, що його за годину до цього почали збирати. І ось відправляємо до людини. 24 кінських сили, боковий радіатор. Бачимо блокування диференціалу. Багато людей питає, хто новачки в агротемі, по техніці, питає, як працює блокування диференціалу. Блокування диференціалу включено, поки ви тримаєте важіль. Коли ви важіль виключаєте, він виключається. Блокування можна включати тільки при русі прямо, щоб колеса крутились однаково, щоб не нашкодити задньому мосту. Асортимент солісів. Теж нагадую, на них знижена ціна. Сервісна машина наша. Це, не дай Бог, у вас що сталося. Ми відправляємо до вас механіка, який вирішує вам питання. Так як кажу завжди, перші самі не лізьте в трактор, краще зателефонувати, уточнити, вдруг щось не так працює, поки гарантійний термін. І нагадую про те, що не купуйте трактора в інтернеті, бажано приїхати, подивитися і, не дай Боже, не платіть кошти наперед. Тому що шахраїв зараз дуже багато розвелося.
Ми самі зустрічаємо безліч об'яв, особливо в Фейсбуці. Створили аккаунт, накидали об'яв, трактори акційні, трактори уцінка, конфіскат. Люди, не вірте, нема такого. В Україні не так багато імпортерів техніки. І вона заїжджає і всю розмитнюють, конфіската ніякого немає. Тим паче за 1000 доларів, як там вказують, або, наприклад, трактор коштує 7 тисяч доларів, а ви його знайшли нового за 5. Не буває так, нема таких націнок на тракторах, щоб можна було знижку дати в 2000 доларів. Тобто не платіть просто гроші наперед, і все буде добре. Чекаємо вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До нової зустрічі!